Друзі, всім гарного дня! На зв'язку ucrypto. Можливо, випуск вийде трошечки пізніше, бо от тільки сів його зараз записувати, плюс поки залється на YouTube. Самі розумієте, живемо в такі часи, з світлом була проблемка, ну, скоріше, не з світлом, а з інтернетом. Ось тому, ну, якби не міг записати випуск. От, зараз сів записую, план роботи в нас такий. Зараз швиденько дивимося ефір, біток, BNB-шку і ваші токени: Ефір Classic, NEAR, COQ, Flare і Grape. Ось, ну і поговоримо про те, що такий перший позитивний новинний такий у нас фон сьогоднішнього дня — це те, що Security Exchange Commission, SEC, забирає свої судові претензії від Ефіріума, да? Ethereum Foundation. От. І вже не будуть вони намагатися доказати те, що ефір є цінним папером. Якщо ефір не є цінним папером, то він не входить якби в зону контролю SEC. Скоріше за все, ефір віднесуть до товару, і тоді ним буде займатися комісія SFTC, комісія по відкритим ф'ючерсним ринкам. Ось це, в принципі, плюс, і цей плюс, він, скоріше за все, от, ну, ми його зранку бачили, да, коли у нас і біток почав трошки відростати, і ефір дав імпульс, і дуже гарненько почали відростати монетки сектора DeFi, Aave, Lido і MKR, по-моєму, так. Да, Maker, MKR. Ось, так, далі, що хотів далі вам показати? Хотів вам показати наш телеграм-канал, що в нас тепер тут не тільки там сухі новини, графіки, думки аналітиків, можливо, якісь жарти, да? А тепер ми для нашого ком'юніті, скажімо так, для тих, хто є в нас на криптовілі, роздаємо по 0,25 HOT на АК. 0,25 не тому, що ми там жадні чи ще щось, а тому, що це максимум, який стоїть від самих розробників HOT через FireDrop. Ось. Тому, якщо ви доєднуєтесь до нас на вілу, підписуєтеся на наш телеграм-канал, і у вас на балансі є більше 1 долара, це умова від розробників HOT, то welcome, лутайте. Я думаю, по таких дві роздачі в тиждень у нас буде з балансу села. Будь ласка, потихеньку ділимося. Зараз цей токен HOT, да, не вартує нічого, але колись і токен NOT теж не вартував нічого. А зараз він торгується на топ-біржах і має свою вартість. Ну і плюс тут новинки, карти ліквідацій, промки, там, думки от іменитих трейдерів, таких як Пітер Брандт, він проторгував більше, чим я прожив. От, тому Додавайтеся. Якщо цікаво, додавайтеся. Так, окей, тепер про біток. Тепер про біток. Давайте графік наш. Так. А в минулому огляді, да, ми фокусувалися з вами ось на оцей ціновий діапазон оцього 4-годинного бара, де є зусилля в виді аномального об'єму, де є перший такий агресивний притік відкритого інтересу. Тобто, коротше кажучи, ми з вами виділили зону інтересу для покупців. Да? Бачимо, що ми спустилися, ну, десь приблизно в середину цього діапазону. Нагадаю, що основна наша ціль по цій корекції — це 63 500. Спустилися ми, який тут мінімум, 64 тисячі 9 доларів, трохи не дійшли. Ось, ну і зараз графік має такий вигляд, що ми от прийшли в зону, відскочили, тестимо її і маємо якось так плавно рости. Чому плавно? Бо все-таки сьогодні на ринках США, американська торгова сесія, сьогодні в них вихідний. Вони сьогодні не працюють. Ось наводимо на ETF Grayscale вихідний день, IBIT від BlackRock вихідний день, BitQ – це ETF на криптоіндустрію, вихідний день. Ось, тому якоїсь там мегаволатильності, якихось імпульсів сьогодні чекати, ну, не варто, я так думаю. Буде добре, в принципі, якщо ми отут так трохи зафлетуємо і вже з відкриття американської сесії вже якийсь покажемо ріст в зону, ну, от оцих верхушечок. Поки що оцих верхушечок, поки що цих верхушечок. Який тут максимум у нас? 67 366, ну, скажімо так, 67 400. От щось от такого плана ми особисто чекаємо. Ну, тобто, якщо ви подивитесь минулий огляд, там ми малювали отаку річ і відскок, да, туди в район 67, і якщо закріпимося, проб'ємо і закріпимося, то в район 71, там 400, 500. Ось, в принципі, нічого не міняється. Да, прийшли ми в цю зону, відчули якусь підтримку, відскочили. Ну, скажімо так, зараз флетуємо. Ну, я б сказав би оце так, що зараз ми на якомусь флеті такому і з відкриттям уже ліквідної американської сесії, скоріше за все, очікуємо от захід, заїзд на 67 200. Чому сюди? Тут, по-перше, концентрація стопів, тут, по-друге, відкладені ордери, там buy stop, можливо, хтось буде шортити від нижньої границі ось оцього великого боковика, тобто тут буде стоп sell ордери, да?
чи лімітки на продаж. От, тому, в принципі, тут така зона буде досить концентрована ліквідністю, і ціна, скоріше за все, туди у нас піде. Ось, от, в принципі, і все. Ну, от, в принципі, і все. Лонгувати прямо зараз. Ви маєте розуміти, що ви, ну, пробовтаєтесь просто в цьому боковику. Можете, звісно, можете. Да? Боїтеся там, зараз ціна 65 тисяч 20, да? Боїтеся там втратити цю ціну, окей, можете залонгувати зараз, але маєте розуміти, що ви тут можете пробовтатися до завтра, післязавтра, поки там, ну, не прийде ліквідність на ринки, скажімо так. Ось. Так, ефір. Ну, ефір, звісно, що так, дав пару імпульсних палок на тому фоні, що SEC відстає від них. Тут оцей от, ну не можу сказати, що це рівень, скажімо так, тут от лої оці, да, хибно пробивались раз. Я вам тут казав, що тут шортисти попали в пастку, і якщо ціна має рости, ми не маємо сюди повертатися. Ми все рівно сюди повернулись, все рівно швидко відросли. Не знаю, вийшли тут шортисти, не вийшли тут шортисти, але оцей новинний фон, він тут, ну, зіграв гарну роль. Ось. Знову ж таки, із-за того, що з ліквідністю буде не дуже, да, будемо тут щось дрейфувати, і вже потім, я думаю, що на 3735 маємо піти. Ну, спочатку треба, звісно, що подолати оцю верхушку, да, і оцей низ оцієї консолідації, ну, ось, і доїхати до її, от, ну, скажімо, оцих речей. Да. Тут така консолідація, після якої ми от відвалювались, от вона стане нам тепер супротивом, ось це місце. От нам важливо от повернутися в цю консолідацію і закріпитися в ній. Але, в принципі, план такий. Новинний фон для ефіра хороший. Подивіться на Lido, подивіться на Aave, подивіться на Maker, як він там, MKR, да? Токени всі із сектору DeFi. Вони дуже гарно відреагували на те, що, ну, SEC знімає свої якісь там судові розборки з ефіра, тому драйвер тут для росту, в принципі, хороший. BNB. BNB, я вам, по-моєму, в минулому огляді казав, що оці лаї, вони знімуться, і, скоріше за все, ми там підемо, ну, оці ось там три сімки, да, було.
537, 557 і 567. Не дійшли туди, пробили, повернулись. Зараз знову таке щось, я думаю, тут буде якась консолідація, але сумарно, що можемо підбити, які підсумки? З оцього широкого такого діапазону, да, вийшли, повернулися, і от в ньому ми знайшли якусь підтримку. Якщо нижче середини його нас не пускають, це добре. Це добре і каже про те, що будемо рости далі. Це такий глобальний погляд. Але сьогодні, ну, лонгувати BNB-шку, ну, це така собі затія, якщо чесно. Тому почекайте, почекайте, поки не відкриється Америка. Але, в принципі, сумарно тут сумарно, в принципі, неплохо. Консолідація, такий хибний вихід, повернення. Тут постоїмо і маємо виходити з неї нагору. Так, по бітку, ефіру, BNB все. Давайте ще глянемо ми карту ліквідацій. Да? Самі бачите, зараз оновимо тут, оновимо тут. Самі бачите, яке скопичення ліквідності, да, по Binance і по от топ-біржам Binance, OKX, Bybit. Ну, дивіться, так, ну давайте ось тут глянемо. 63 782 кумулятивне плече ліквідації лонгових позицій 1,5 мільярди доларів. Ну, це десь плюс-мінус, от ця цінова позначка, на яку ми вказували на, скажімо так, кінцеву точку корекції, той, що зараз йде. Так, а тепер подивимося ми 66 тисяч 100, 988 мільйонів, да? І от дивимося, так, дивимося, ось 69 тисяч 181 долар, 5,5 мільярдів доларів ліквідації. Кумулятивне плече ліквідації шортових позицій. О, тому я минулого огляду вам також сказав, що зганяти сюди вниз, забрати тут і понести потім сюди геть запросто. Ну і розріз ліквідності ви самі бачите, де у нас її найбільше. Ціна ніколи не йде в пустоту, ціна завжди ганяється за ліквідністю. І якщо ми подивимося от в такому плані, бачите, позбирали ми знизу і на от 66 100, да, 66 200, 66 100 у нас, ну, горить кластер. Якщо включимо за останніх 3 дні, Зумуємо, скажімо так, да, то самі бачите. Є в нас тут, от, ну тут уже геть мало, 30 мільйонів на нижче 64 тисяч, 63 942. І от кластера ліквідності тут в районі 66 тисяч і 67 388, 67 500. А це якраз є ось оця у нас, де біток? Ось вона, ось 67 400. Це якраз оці от верхушки. Це якраз оці верхушки, ось вони тут світяться. Тому дуже-дуже і дуже ймовірно, з точки зору аналізу ліквідності, що ціна сюди повернеться. Ось, основний негативний момент у нас лежить в спотових ETF-ках. Подивіться, от із 13 червня, да, відтоки, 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 відтоки. Сьогодні тут цифра не зміниться, оскільки сьогодні, знову ж таки, нагадую, що сьогодні в США вихідний, але бачите, 4 попередні дні все в мінус. Ну і якраз ці 4 попередні дні у нас bitcoin і коректується. Я вам минулого огляду казав, що це буде чинити тиск. Всі сюди будуть дивитися і ага, мінус, значить, треба шортити. Або як мінімум нічого не робити, не купувати. І отак воно собі іде. Треба дочекатися якогось плавного притоку, і це також задрайвить нам, скажімо так, ріст бітка і потихеньку крипти. Окей, так, тепер давайте що? Тепер давайте подивимося ваші токени. Давайте почнемо ефір Classic. ЄТК. Так, ЄТК. Спот Binance дивлюсь. Так. Так, давайте денний таймфрейм. Ну, що тут? По-перше, корекція наша, да, от вчора, вона прийшла от в цей боковик. Це добре. З цього боковика ми імпульсно виходили, тестили його і, дивіться, поставили з нього якийсь локальний тут хай. Да. Локальний хай якийсь поставили. Окей, була корекція, знову вона прийшла в цей боковик, ось тут, самі бачите, да? Вчора ми її, ну, скажімо, low оцього бара, да, який прийшов на цей боковик. Вчора ми його пробили, закрились вище, сьогодні щось, це денний таймфрейм, нагадую, сьогодні щось намагаємося тут закривати день вище. Що ми з цього маємо? Маємо досить просту ситуацію, якщо на денному таймфреймі, на денному, оскільки сьогодні, ну, з ліквідністю дуже-дуже так поганенько буде. Тому саме треба високий таймфрейм. На денному таймфреймі, якщо ми сьогодні закриємося, який тут максимум? 24 долари 13, якщо ми сьогодні закриємося вище 24,15, да, 24,15, То ну, в нас по класиці хибний пробій, да, такий тут пін-бар, молот, там, називайте як хочете. І наступний день у нас повністю його перекриває. Це такий досить, ну, на денному таймфреймі досить сильний буде лонговий паттерн, да, який потенційно нас має доставити ось сюди, ось на цю верхушку, в район 34 долари і 41 центу. Надалі туди сильно не розганяйтесь, оскільки супротивом буде виступати ось ця також сильна річ, поглинання, з якого, дивіться, як ми імпульсно якраз таки цей low і поставили. Ось. Тому тут сильно не розганяйтесь, але, ну, ходу тут до 34, там, 40 є. Якщо побачите закриття от вище. В принципі, все. В принципі, все. Так, тут більше так додати особливо нема чого. Тут просто що, знаєте, в чому прикол. Скажімо, всі розглядають отут набір позицій, імпульс, корекції, знову спустились куди? Ну, типу, в зону набору позицій. Значить, що має бути імпульс? Він колись буде, але він буде тоді, коли на ринках буде достатньо ліквідності. Як я часто люблю казати, приплив піднімає всі кораблі, а не якісь там маленькі човни підняв, а великі ні. А якщо припливу немає, тобто немає ліквідності на ринках, то і вистрелюють мемкоїни, ігрові токени, якісь малоліквідні токени, для яких не треба багато ліквідності, щоб розігнати на них заробити. Ось і все. Так, далі. COQ. Ну, COQ це, звісно, історія. Я пам'ятаю на Кукоїні, да, на Кукоїні в мене була розмальовка. Ну що, в принципі, COQ повернувся туди, де я його колись купував. А закривав я, нагадаю, отут десь в районі оцих тіней по 4, це тижневий, денний, по 4500, наче я закривав, десь отут, да, десь отут в районі 4500. Бачите, відвалились, стали в консолідацію, пробили консолідацію, пішли вниз. Тут, коротше кажучи, сильна підтримка ось за рахунок оцих речей. Сильна підтримка в нас от вона. От червоний рівень, дуже багато нулів, 908. Ось. Зробили тут такий хибний прокол. Ну, він зараз дуже багато де на альті є. Хибний прокол зробили ось цього рівня, багато нулів 14,09. Намагаємося закріпитись, да, щось тут відростати, але майте на увазі, ну це шиток. Це прям шиток, такий скам токен, да, Прям масово його так відкупати я б не став би, якби я і хотів би ризикнути, я б це зробив би ось тут. І то на ту суму, яку мені, ну, просто не жалко втратити. Ось. Можна частину взяти і тут, там відсотків на 25-30 заплановано. І якщо дадуть все-таки сюди якийсь добій, добрати ще тут. Але якщо знесуть оцей low, то тут, звісно, історія, ну, буде не дуже. Прямо буде не дуже. Тому не знаю, варто чи ні взагалі отут ризикувати. Супротивом буде, от, я думаю, ви розумієте, оця консолідація. Цей діапазон, багато нулів, 23,48. Пройти його прямо одним махом буде дуже важко. Ось така історія. Так, тепер давайте подивимося NEAR. NEAR, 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 NEAR. Виділяв я минулого разу оцей от, ну, рівень, окей, нехай буде рівень, да, тут тінями, скільки його били-били, тіла закривалися вище. Позавчора, да, у нас так само тінь проколює, закривається вище, наче як нормальний такий лонговий, да, формується сетапчик, ну тут на менших таймфреймах. На менших таймфреймах він був, ось він, да, дивіться, прокол, закриття вище, наче як лонгуй, да, але наступний день знову поглинання вниз, пробій, ось тут, бачите, закриває, ну це 4 години, я так сказав, наступний день. На наступний день ми ось вчора, да, закриваємося нижче цього рівня і от зараз намагаємося щось тут відростати. Знову модель наша не міняється. Да, є у нас оцей діапазон цього бара, який пробив і закрився нижче. Якщо сьогоднішній день закривається вище 5 доларів 20 центів, да, тоді в нас формується двома барами поглинання, воно формується на такому достатньо сильному рівні. І, звісно, тоді маємо чекати якогось, ну, як мінімум, якогось відскоку такого в район ось цих таких двох таких гарненьких верхушок 6,72. Якщо ціна сьогоднішнього дня закривається вище 5 доларів 20 центів. Спеціально повторюю, щоб не думали, що прямо зараз лонгувати. Ну, ось. В принципі, по NEAR тут все. Так, Flare, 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 Flare. Flare. Так, що за Flare? Так. Правильно написав чи ні? А, ні, букву. Ні. Ла. А, неправильно. Фла.
Во. Так. Спот OKX до тезера. Так, що тут? Денний таймфрейм. Куди приходимо? Приходимо, по-перше, ми в діапазон цього от цінового денного бара. Бачите самі, дивіться, об'єми, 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 бах, приріст об'ємів. Аномально високий приріст об'ємів по відношенню до інших. Ну, бачите, ті, що ліва, зліва, да? Цей ціновий діапазон. Далі з нього утворюється консолідація. От ми її виділяємо, цю консолідацію, саме в діапазоні цього такого, скажімо, ударного по об'єму і по спреду, да, відкриття, закриття, спред діапазону. Бачимо, що корекція в нас приходить саме сюди. Закривається вище оцієї консолідації. Бачите, да? Ну, на її межі верхній, скажімо так. І сьогоднішній день у нас іде перекриття. Гарне перекриття. А картинка взагалі тут лонгова. Ось. Тому, якщо хочете залонгувати, пробуйте. Стоп під оцей от low ставить. Да? Або почекати закриття дня, щоб ви точно впевнили, що у вас день отак закриє. Ну тут, коротше, якщо тут день закриється вище 0,026, 16, да? Ну от вище цього хая цього дня, вчорашнього дня, який тут максимум 0,02606. От якщо цей день закривається вище, ну, лонгувати можна. Лонгувати можна. Ну, це спот, не ф'юч, тобто купити монетку можна. Якщо вона у вас є, то ну тут прям тут і лінія тенденцій така цікава. Да, вимальовується. Три дотики вже майже є. Тут може бахнуть. Тут може так хоп-хоп-хоп і пішли. Ось, стоп сюди. Ну і все. Ну і все. Тут картинка в цьому моменті дуже гарна, і причому знайшли ми свою підтримку ось в цьому моменті і от в цьому барі з от оцими об'ємами. Гарненько дивиться. Так що дивіться. Так, і Grape. G, R, P, E, да, G, Г. Так. Bybit, спот. Так, ну тут прям, конечно, да. По-перше, самий негативний момент, що от весь цей памп, да, він тихенько, тихенько, тихенько з 2024-го, да, початку року повернувся не просто в нульову точку, а він цю нульову точку, ну так, давайте. А він в цю нульову точку ось старту пробив. Це досить негативний момент.
Нікому це не сподобається, як якомусь там активному трейдеру, інвестору, ну, не сподобається те, що цю стартову точку нульову, скажімо так, її пробито. Я не знаю, якщо ви просто тут засіли, ну бо так вийшло, не будемо уточнювати чому, а просто так вийшло. Зверніть просто увагу на те, що, дивіться, як його показати, реакції, да, ну, ринок так в цілому потихеньку, да, от One Inch, да, 7,5% відріз, навіть цей DIDX там 2,8%, Matic там 2,5%, там Lido, Aave, да, там 5,4, 3,8%, та той же Near 4,25%, да, там Ефір 1%, BNB майже відсоток. То оця історія, ну, вона на якісь там позитивні, да, рухи бітка і іншої альти, ну, не реагує. Тобто вона слабіша ринку. Вона слабіша ринку. І підбирати оце зараз, коли воно пробило оцю початкову свою нульову точку цього старту, ну, це так собі ідея. Тут, скоріше за все, або буде отака довга-довга якийсь боковик, нитка, там, не знаю, який воно буде мати оце все вигляд. Ну, тут ще й з такими от тінями, ну, тут видно, що всі спроби якось проштовхнути, відкупити, тут продавці навалюються і гасять це все діло вниз. Тому, ну, з таким графіком, блін. Особливих я тут перспектив, скажімо так, тут навіть от, да, от видно об'єми, і ці об'єми, ці зусилля, скажімо так, оце зусилля покупців, да, воно ні до чого не проводить, монета дрейфує, монета коректується. Коротше кажучи, якщо ви тут в ній сидите, то сидіть вам тут ще до сивих брів. Якщо ви думаєте це купити, я б не рекомендував би. Такі історії, та зараз ще на такому циклі, коли ФРС тримає досить довго процентні ставки на високому рівні, я б хіба що на цю монету подивився після того, коли от ФРС натякне на те, що там, да, вже там 100% у вересні буде якесь там перше зниження відсоткової ставки, і ринок відчує, що ось-ось підуть дешеві гроші, в ринок вони підуть, в ризик вони підуть. От тоді отут чекати якоїсь, ну, первого якогось імпульсу такого, і коли він скоректується хоча б до половини, от можна тоді буде підбирати і посидіти в цій монеті там, не знаю, там, осінь до зими, там, ну, В надії, що вона хоча б там до середини оцього от імпульса там на 30 центів сходить. Ось і все. В принципі, все. Все розглянули, що ви просили. Зараз покажу вам ще от на кластерному графіку денного таймфрейму біток. Дивіться, в нас тут кластера проторговані, аномальний об'єм в хвості, да, в хвості вчорашнього дня. І закриваємося ми от вище, бачите, вище оцих от low. Якщо не помиляюся, це 14.06, це 17.06. Ось дивіться, закриваємося, об'єми в хвості, плюс тут по дельті видно, що на позначці 64 600, там, ну, я вже рахував, там 155, на 155 мільйонів доларів продано контрактів, ну, ф'ючів на bitcoin більше. Але день закривається вище. Тобто, ну, це була тут, скажімо так, чийсь пасивний попит, чиясь стояла лімітка, неважливо, як її там виконували, айсбергами, алгоритмами, то вже техніка виконання. А головне, що просто тут, скажімо так, були гроші, які купували по 64 600. Ось, ну і плюс тут об'єми все кажуть. І закриття вище, і закриття вище оцих от low. Ось, тому це теж такий гарний момент. Плюс тут, ну, вся дельта за день бідова, да, така, ну, червона, бачите самі, от, але день закривається близько своєї середини, і головне, що вище оцих мінімумів. Це така перший такий натяк на те, що корекція ось-ось вже має закінчитися, і ми поїдемо, ну, на, скажімо, на нижню границю ось оцього от боковика. Це такий хороший, позитивний момент. Ось. Все, друзі, на цьому, в принципі, все. Все, що планували, показали. Хотів огляд швидше, ну, 29 хвилин. Ну, бо ваші монетки розглядались. Все, друзі, всім гарного дня і чекайте оновлення по ринку в п'ятницю. Да, все, до п'ятниці.